Всім привіт, друзі! Що ж, у нас закінчення тренувальної неділі знову. Пора підвести підсумки. Цю неділю я попрацював трошки менше, ніж попередній неділі. У мене буде об'єм цієї неділі дев'яносто п'ять кілометрів. Але це також досить, досить непогано. Були на те свої причини. В п'ятницю хлопці мене попросили, ну не попросили, а запросили пограти в футбол. Я вирішив замість інтервального тренування, от, ну і замість кросу, інтервального тренування пограти в футбол. От, так що в цей день, в п'ятницю, в мене був менший об'єм, ну і вже за вихідні компенсувати його було пізно. От можна було б, звичайно, але це треба було б добре впертись. От, на це в мене часу не було і сил не було. От, так що дев'яносто п'ять кілометрів. От, на рахунок футболу хочу сказати, що досить такий непоганий спосіб от, е, е, замінити і інтервальне тренування, і силову роботу. Е, ну, взагалі футбол, баскетбол, волейбол – це контактні види спорту, ігрові. От, там, ну, волейбол не так, от, хоча там також є певний контакт. От, там більше прыжкова робота. От, але е, багато ривків, багато боротьби за м'яч. От, і на наступний день я прокинувся і відчув, що в мене спина болить вся. От, ноги болять, задня поверхня, литкова, литковий м'яз в певному місці болів. От, і до кінця вечора в суботу я ледве вдівав штани. От. А спати то взагалі там не міг повернутися з боку на бік, тому що дуже боліла спина, дуже боліли ноги. От, так що інколи такі тренування можна з футболу проводити для того, щоб також зробити таку, такі ривочки в боротьбі за м'яч і якби покращити свою силову форму. Ну, хоча, здається, я входжу в спортзал, якби підкачую спину, ноги, але все одно там це все в інтенсивній формі, на швидкості робиться і досить таки якби хороше силове, силове навантаження. От, в вівторок я бігав інтервальне тренування три по кілометру.
Здається, перший відрізочок я пробіг за три сорок три, а другий відрізочок за три сорок сім, а третій за три п'ятдесят чотири, якщо я не помиляюсь. Ні, здається, перший три сорок сім, другий... Так, чекайте, світло пропало. Перший відрізочок три сорок сім, другий три п'ятдесят один, а третій три п'ятдесят чотири. Поки що йде по спадові. От, е, думав в п'ятницю ще пробігти таке інтервальне тренування, але ж кажу, пішов на футбол. Ну і сьогодні біг темпове тренування, три кілометри. Звичайно, пробіг я гірше, ніж минулий тиждень, п'ять кілометрів. Минулого тижня взагалі всі відрізочки ще трьох хвилин вибіг. Показав непоганий результат для себе. От. Освітлення треба зловити. От. А сьогодні якби дуже важко біглося з кріпатурою. От. Дуже литкові м'язи болять, задня поверхня, спина. От, тому я пробіг за дванадцять нуль три, три кілометри. Перший відрізочок пробіг за чотири нуль три, другий відрізочок за чотири нуль три і третій відрізочок за три п'ятдесят сім. От. Ну, це, можна сказати, такий непоказниковий результат, хоча це такий маленький експеримент того, що коли у вас якби є біль в м'язах, то, звичайно, ви не можете повністю використовувати весь потенціал вашої м'язової сили. В результаті ви будете показувати при цьому менші результати. Тому ніколи не робіть перед важливим стартом, якби <laughs> зрозуміло, що не треба робити якісь важкі силові навантаження, тому що ну, це погіршить ваш майбутній результат. Ну, звичайно, якщо це підготовчий старт, то будь ласка, а от перед головним стартом <laughs> ніколи цього не робіть. От. Ну, для мене це просто підготовче тренування було, тому от, можна було собі дозволити от так собі розважитись трошки. Так що такі то в мене результати. дев'яносто п'ять кілометрів в тиждень, одне інтервальне тренування, одне футбольне інтервальне тренування і одна темпова робота. Хоча результат гірший, але чим попередній тиждень, але в майбутньому це обов'язково дасть свої плоди, тому тренуємося далі. От. На рахунок того, що відбувається, тримаємося, тримаємося і чекаємо, чекаємо перемоги. От, а ми обов'язково переможемо, я впевнений, що ми обов'язково переможемо. Все, гарної вам, гарного вам початку закінчення неділі, гарного вам початку неділі, щоб вам майбу-, на майбутній неділі все вдалося. Якщо вам сподобалось моє відео, мої результати, мої способи тренувань, то поставте вподобайку, підпишіться на мій канал і прокоментуйте це відео. Всім пока-пока.